В Україні, лише в Красному з Петранки. Приїхав у Красне познімати таку кобилу. Кобилі, кажете, кілька років?
Дванадцять.
Кобилі дванадцять років. Ух, кобила широка є. Ціна
Тисячу чотири.
тисяча чотириста.
Ну.
Знаходиться Івано-Франківська область, Рожнятівський район, село Красне. Яку десь вона висоту має?
А я да, навіть не розумію.
Має метр п'ятдесят п'ять.
Десь так, да, да, більше нема, більше нема.
На лінійку. Більше ні.
Мало.
Нога десь яка в неї?
А?
Нога яка в неї?
А я ще не розумію.
двадцять два двадцять три має.
Я ще на ким не розумію.
Кобила продається робоча.
Боже, повні.
Кована.
Боється, одна нога там підкови нема, бо вже.
Загубила. Має таку файну лисину, люблю.
Боється. Без станка, без станка курі.
Без станка в руках. Має файну лисину, я люблю, як така тоненька лисина.
Так. Ага, як луска, то в неї луска.
Ну.
То отець колись хотів брати, але я тоді не хотів продавати, бо якось. Як, я дешево не хотів. А так якби брали, може би за тисячу двісті п'ятдесят.
А.
Та той того пішов.
На лошачі нема.
А?
На лошачі нема.
Нема. Ні. Ні, в- ні в газі, ні в мене нема. То, що в неї діти такі, то.
Так виглядає, що п'ять років вже.
Ну, у мене п'ять років.
Така.
Я попри ньому молоді коні. Сто
То, то вже зараз друге відео познімаю. Кобіра до роботи добре.
Повністю відповідно буде і сама орати, стрілювати, з любої сторони їде.
Люба проба.
Люба, тут такої проби нема, бо вона пішло.
Десь у вас по сусідству є ще якісь коні.
Та то є, то такі прості.
А прості чи не прості, мені все одно, чи які знімати.
А? Я не знаю, зараз вона позвоню, чи він схоче.
Петровський.
Ні, а Петровський тобі покажу. Хоче, а ти знаєш Петровський?
Ні.
Я тобі покажу, я зараз до них позвоню. Я зараз запитаю їх, чи, чи вони схочуть. Або я тобі дам їх номер, ти будеш дзвонити.
Що?
А найліпше буде.
Облаштую три роки файн.
Ну, ми два зуби маємо. Має два зуби. Нога копито сильний кінь.
Кобіра відповідна, кобіра файна, широка є, ух.
Робила.
Таку кобіру борби коня не купила, борби у вас ліпше взяв.
Та бо я дорого цінив, отець хотів. Отець колись добре давав, отець давав мені тисячу триста доларів, казав, що ти тисячу двісті, я не пам'ятаю. Я там він добре платив, але...
Але я не хотів продавати.
А? Я не хотів продати.
А лошук вже зварочений.
Валишу, на весну. Богдан був цих Валишу, з Франківська. На сто віч.
Е, старого листя.
Нарко... Так. Під наркозом.
Має тепер огара файного, Богдан.
Богдан.
Такого по буцефалу.
Я чув про Від кого?
Від Ромка. Той від Ромка, від той місяць.
Бджоли.
Ага.
Так.
Той від буцефалу.
Ну, я чув, що має, але не знаю.
А я точно не знаю, бо я того огара вже так і не пам'ятаю добре.
Мені, я там під Франківськом маю чоловіка знакомого, він мені каже. Він, він чує, що я. Сусідне село там є.
Та є там, каже, я чув, що Бог.
А то Богдан Іванович, що он того лушка Петранців, лушук файний. Лушук десь буде такий завеликий ваш той.
Богдан теж той валить Петранцю шукав, так?
Так, лушука.
Я не чув, що він валив. Мене Петранці питали, я їм сказав, вони Богдана знають, бо Богдана багато людей знає.
Ну.
Кав селі, шукував.
Той лушук буде такий завеликий ваш. Файний лушук.
А то не жовтий той?
Такий червоний. Жовтий.
А то ні, то не той. Ну то жовтого тут у Бойка купили від кобили тої два.
А доки казали, що то якийсь такий лушук малий.
А?
Ось такий лушук. Петранців, ну Петранці в красному у вас є?
Красні? Ні, то оде є. Тут що купив, оде весь, один того хата. Він купив, знаєш кого? У Василі Пайші швагра, у Мішково, Василє.
Та, я знаю, то казали мені за того, то я ж той лушук той.
Є. А не простенький.
Та ж маленький.
А то, а то каже, що там породистий, то там такий, то з Угринова мені дзвонять, кажуть, то є у вас породистий. То так.
Я вам скажу, ваша кобила щось таке гиби Новоолександрівська була. Ні?
Ну, у нас маху, я не знаю, що за порода. Я ще на породі не розумію.
З махою, так нам на такі не ті Новоолександрівські, а малі, але фес широкий. А вона з махою на Новоолександрівку.
На щось маху, на щось я мені казали, мені пояснили, я то забув подумав. Десь два роки, як казали.
Спокійно, адекватно, ніби не кусає.
Ні, ні. Ні. Якби була, якби не була,
Хомуті їздити?
а?
Хомуті?
Помутіє.
Який розмір на йде?
Четвертий.
Четвертий, розмір четвертий хомута.
П'ятий розмір.
У руських чи в польських їздять?
Руський. Польський мене хоче стоїть.
Їздять у вас в польських?
А?
Їздять тут у вас і в польських?
Є, є, є один, є, хто як учив.
Ну, має таку цікаву лисину, а ну, не вкусить, нічого.
Ні, ні, дірка, то дірка. Марго.
Марго називається.
У мене. Уй,
Ух ти, коні їдуть. А знаєте чого? По віхорах.
А?
По тих, по розуму.
Да. А, та де он той має два? Ти їд.
Але такого два, ні?
А?
Такого.
Так.
Ну тоді коні їдуть, а якщо має такого, то...
Так. Мав я, мав я то те.
На що їдуть?
Їде. То кінь не їде, як з баби. Коли Славка Петренецького був такий, що знов за кокішку та половину за любого не ких, сміяли. І, і, і Яків був, був тоді, у лісі я з ними був, ну потика на пів кубіка не, не хотів їхати, по накатаній дорозі.
Хе.
А Конеско такий був, як їде, то їде.
Нема ніякого клієнта нашого коня.
Нема. Нема. Я дзвонив, правда, Манявці шукаю.
Поняв?
Я дзвонив до Маня, до Василя чи до Діми. Я забув.
До Дмитра? Димка?
Ну, а їх на мене
Та Димок був дзвонив.
дзвонив.
Ну.
Ну, а може, навіть. Ну, я їм казав, бо вони, вони казали, десь у надвірну ліс треба коні. Надвірну це якийсь старший чоловік шукає. Я їм казав, Забачив. Ну а так ти що, нічого нема.
Оу.
Го, пу.
Файна широка кобила, доста широка кобила.
Ну, широка, файна. І вона густа дуже. Вона ніколи не...
Ну, ну, е, як це, думаю,
Вона ніколи не худа, вона робила день і ніч, хоч мало робить.
оті коні можуть бути на сіні і на воді.
Так, вона є, знаєш.
Бо кобила є черства.
А ви он тому нічого не.
У нас такий кінь, але чуть може більший за нього, на пару сантиметрів.
То із надвірної чи з Коломиї.
Е, надвірний.
Ну. Казав, що то, то добрий, файний, спокійний.
Ну.
Хвалили. Та це і цей файний великий, цей більший, вищий.
Який орлик той від Юрка? Ядошника.
Ну цей що ви продає?
А той буде більший від того вашої кобили.
Буде, буде більший. А, я тут середнього року, ну, як дуже високий.
Ну, але вона збита.
А вона груба.
Вона така файна кобила, доста є, що...
Ну. Але це я її цінив дорого, бо я собі попри нього беру молоде, але ще й мушу їсти. Розумієш? Попри нього, попри нього.
Там кобила добра, як у вас п'ять років, у них в руках вже. Краще тепер я ваш номер лишу в описі, та й в мене є. Мені дали з Петранки, то Іван дав мені.
Ну. А Іван такий, я знаю.
Шука має, буде такий завеликий.
А я то, а то ну там тече.
До вас приїздили дивитися на цю кобилу.
Приїде.
Так, з Петранки.
Вони
Хе.
Вони, вони собі шукають шістдесят, ні. Я не обіжаюся на німців, то є.
Так. Я їхав був у Петранку два місяці тому. Я щось хотів повертати, але дуже ти.
Але ти тут як на Гринів їздив, ні? На кігни капюшон богов.
А я у, у Гринів за того окера знімаю.
Той файний був. Я чув за то. Каже, що той так є, не що каже, ти сьогодні з ліса патики везли, що все має. Так.
Так, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.